Сьогодні у нас 8 жовтня. Хочу показати саджанець, як виглядає Аватар. Приїхав клієнт, йому потрібно викопати було. От і це перший саджанець на сьогодні, який ми викопали з нашої школки. Так виглядає. Тобто ми будемо копати чуть пізніше, десь орієнтовно після 15 числа. От, чекаємо, щоб краще визріла лоза. Ну тут визріло вже, якщо в сантиметрах, сантиметрів 40. От, але лози є більше. Тому чекаємо, хай вона до кінця визріє. Така коренева система. Тут на саджанцях у нас є навіть ягода. Ягода аватара. От. Це далося таку сигналочку прямо на саджанцях. То є ще тут впереді так само невеличка. От зацепилася така. От. Так що от так. І ще раз, оце два саджанця, які я викопав, щоб віддати чоловіку.